Всім здоров'я! Ми сьогодні беремо капусту. дванадцяте листопада. На зберігання беремо капусту. Для цього ми її викопуємо і оббиваємо палицею землю із корінця. От, не відрізаємо головки, от, а ставимо у погріб із корінцями. Униз корінцем, уверх головкою. І зберігається до травня наступного року. От. І ще у нас є отака синя капуста для салатів. От, любима наша капуста. О, красива отака теж. На все вам добре.